Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про щось дуже сучасне і насправді дуже важливе. Можливо, такі слова, як електронні послуги чи е-урядування, звучать якось складно й офіційно, але я вам обіцяю, це частина нашого життя. Тож давайте розбиратися, що ж це таке й як воно працює. Можливо, ваші батьки чи дідусі з бабусями розповідали вам історії, як колись треба було витратити цілий день, щоб отримати один єдиний папірець. Уявили, потрібно було їхати в якусь установу, вистояти довжелезну чергу, заповнити купу незрозумілих бланків. Це було довго, незручно і, чесно кажучи, дуже втомлювало.
Але, на щастя, технології не стоять на місці, і саме вони запропонували круте рішення цій давній проблемі папірців та нескінченних черг. І це рішення – так, електронні послуги.
Так що ж це таке? Ну, насправді, все геніально просто. Електронна послуга – це коли для того, щоб щось отримати від держави, вам не треба нікуди йти. Взагалі. Все можна зробити онлайн, сидячи вдома з комп'ютером або навіть просто тримаючи в руках смартфон. І знаєте що? Ви вже давно цим усім користуєтесь, просто, можливо, не замислювались. Дистанційне навчання, коли ви підключаєтесь до уроку з дому, електронні щоденники, де ви дивитесь оцінки, онлайн-бібліотеки, або навіть коли купуєте квиток у кіно через інтернет. Це ж усе воно, приклади електронних послуг. Гаразд, від окремих знайомих нам послуг давайте перейдемо до чогось масштабнішого, бо коли таких от цифрових можливостей стає багато-багато, вони об'єднуються в цілу систему, і називається вона електронне урядування. Це вже не просто про довідки, це про те, як ми всі спілкуємося з державою.
По суті, електронне урядування – це така собі вулиця з двостороннім рухом. З одного боку, держава дає нам послуги швидко і зручно. А з іншого, що, мабуть, ще важливіше, ми отримуємо можливість бути почутими, можливість брати участь у житті країни і навіть впливати на рішення, які приймає влада.
Ось, погляньмо на цю схему. Вона класно все пояснює. Які тут головні цілі? Ну, по-перше, самі е-послуги, про які ми вже говорили. По-друге, щоб система знала, що це саме ви, є е-ідентифікація. По-третє, відкриті дані. Це про прозорість, щоб нічого не приховували. І нарешті е-взаємодія, щоб ми могли спілкуватися з владою. Все разом це і робить державу ближчою і зрозумілішою. Так, з теорією розібрались, а тепер найцікавіше – влаштуємо невелику віртуальну екскурсію і подивимося, як все це вже сьогодні працює в Україні. Повірте, прикладів у нас чимало.
І почнемо, звичайно ж, із зірки застосунку «Дія». Мабуть, кожен про нього чув. Це і є та сама держава у смартфоні. Більше не треба носити з собою купу пластикових карток. Паспорт, студентський, водійське посвідчення – все це тепер живе прямо у вашому телефоні.
А тепер увага! Просто вражаюча цифра. Уявіть собі, у 2023 році Дією користувалися майже 19 мільйонів українців. 19 мільйонів! Це ж майже половина населення країни. Це просто неймовірно показує, наскільки це зручно і потрібно людям. Їдемо далі нашою екскурсією. Система Прозоро. Що це таке? Це надзвичайно важлива штука для прозорості. Завдяки їй будь-яка людина може зайти і подивитись, на що державні установи витрачають наші з вами гроші. Купують вони парти в школу чи ремонтують дорогу, вся інформація відкрита. А ось це вже пряма демократія в дії, сайт електронних петицій. Є якась класна ідея, як щось покращити у своєму місті чи навіть у всій країні, можна створити петицію. І якщо вона збере достатньо підписів, влада просто зобов'язана її розглянути. Це реальний спосіб достукатися. Ну і звісно, не забуваємо про офіційні портали. На сайті Верховної Ради можна прочитати текст будь-якого закону, а на сайті уряду дізнатися про всі рішення, які приймаються. Це, так би мовити, першоджерела, звідки ми дізнаємось, за якими правилами живе наша держава.
Гаразд, усе це звучить дуже круто. Але тут може виникнути абсолютно логічне запитання. А наскільки це все безпечно? Якщо все в інтернеті, то як довести, що якийсь документ підписали саме ви, а не хтось інший? Для цього є спеціальний дуже розумний інструмент.
І цей інструмент – електронний цифровий підпис, або скорочено ЕЦП. Можна сказати, що це ваш унікальний цифровий автограф, такий собі секретний код, який знаєте тільки ви і який підтверджує вашу особу в онлайн-світі. Він робить будь-який електронний документ офіційним.
І ось тут ключовий момент, запам'ятайте, документ, на якому стоїть ваш ЕЦП, має точнісінько таку ж юридичну силу, як і папірець, підписаний вашою рукою. Це не просто якась картинка, це надійний і захищений інструмент, який прирівнюється до власноручного підпису.
Ну що ж, ми підходимо до фіналу. Давайте тепер подумаємо, а чому все, про що ми говорили, так важливо для кожного з нас? Особливо для вашого покоління, яке вже зовсім скоро буде будувати майбутнє нашої країни.
Отже, давайте підсумуємо. Е-послуги – це про швидкість і зручність. Е-урядування – це про прозорість і доступність. Завдяки технологіям влада стає ближчою. І що найголовніше, у нас з вами з'являються реальні інструменти, щоб впливати на зміни на краще.
І наостанок таке питання на подумати. Технології розвиваються просто з космічною швидкістю. Тож давайте трохи пофантазуємо, які ще державні послуги можуть з'явитися в майбутньому. Можливо, голосування на виборах через смартфон або автоматичне оформлення будь-яких документів одразу після народження. Тут нас обмежує тільки наша уява. Дякую за увагу. Це була досить насичена тема, але я сподіваюся, тепер стало набагато зрозуміліше, як працює сучасна цифрова держава. До побачення!